Слава Ісусу Христу! Мені здається, трошки невпевнено. Слава Ісусу Христу! Це вже краще. І знаєте, у нас є служіння для переселенців, вони приходять з різних куточків нашої країни. І приходять, і знаєте, хто там здрасте, хто там привіт, або ще якісь. А ми їх учимо, треба говорити «Слава Ісусу Христу». І, знаєте, приходить певний період часу, і вони говорять «Слава Ісусу Христу». Тому що Слово має силу, і воно торкається сердець. Можливо, на початку вони не розуміють, але потім це проникає в їхнє серце і приносить рясний плід для Царства Божого. І ми вже на протязі цього тижня говоримо про віру. І в Слові Божому написано, що віра від слухання. Від слухання Слова Божого. Не від слухання інформації, яка приходить в нас через телебачення, через наші гаджети. Віра від слухання Слова Божого. Джерело нашої віри – це Слово Боже. Тому що саме через Слово ми пізнаємо Бога. Саме через Слово Бог відкривається нам. Саме через Слово ми можемо читати про Його любов, про Його благословіння, обітниці, які Він говорить і дає кожному із нас. Іноді шум цього світу, він заглушає Слово Боже. Тому що через Слово Боже взращується наша віра. Вона стає сильнішою, потужнішою, коли ми наповнюємося і перебуваємо в Слові Божому. Якщо ми слухаємо все, що є навколо, слухаємо ті потоки інформації, які сьогодні виливаються на нас, то наша віра слабне. Наша віра, вона, голос Божий заглушається в нашому житті. І ми на все маємо дивитися через призму Слова Божого. Тому Слово Боже є фундаментом або джерелом нашої віри. Якщо ми не перебуваємо в Слові, то ми віддаляємося від Бога. І тому написано, що віра від слухання і від слухання саме Слова Божого. Тому що Слово Боже формує і піднімає нашу віру.
В Слові Божому ми можемо читати про другий прихід Ісуса Христа, про народження Ісуса Христа, про все, що сталося на протязі біблійної історії, можемо читати в Слові Божому. І перечитуючи ці біблійні історії, віра возростає в наших серцях. Тому що Слово, воно має силу. І написано, що воно як меч обоюдно острий, який проникає в глибини нашого серця. Читаючи Слово Боже, ми формуємо наше відношення до ближнього. Ми стаємо люблячими, милосердними, заботящими і відповідаючими на нужду тих, хто оточує нас. Тому джерело нашої віри – це Слово Боже. Слухання Слова Божого – це шлях до пізнання Бога. Як важливо на все, що стається навколо, дивитися через призму Слова Божого. Тому що сьогодні ми проходимо нелегкі шляхи в нашому житті. Сьогодні ми бачимо навколо багато страждань, проблем, викликів. Але хіба це не написано в Слові Божому? Хіба Слово Боже не попереджає нас з вами, що таке може бути і буде? Тому важливо перебувати в Слові Божому, щоб наша віра возростала. Дуже часто є перешкоди до нашої віри, перешкоди до слухання, тому що ми занурюємося і наповнюємося шумом цього світа. Різні соціальні мережі, різні потоки інформації, які сьогодні оточують нас. Різні негативні або позитивні новини, вони заглушають Слово Боже в нашому житті. Вони приводять до страхів, до сумнівів, до розочарування, до переживання. Чи не так? І коли ми їмо це або наповнюємося цим, то ми віддаляємося, і наша віра, вона тухне і затихає. Тому важливо для кожного із нас це наповнюватися Словом Божим. Це слухати, сповідувати, говорити в своє життя, в життя своїх рідних і близьких. Важливо то, що Слово Боже, то, що Ісус говорить, Важливо передавати в життя тих, хто оточує нас. Даже якщо не бачимо, даже якщо це ще немає в нашому житті, але Слово Боже говорить, то ми це сповідуємо, ми це говоримо, прославляючи Господа. І серця, в першу чергу наші, а потім всі, хто навколо, вони почнуть змінюватися. Ми можемо попробувати це. Можемо попробувати це в наших сім'ях. В наших сім'ях. І ми не приймаємо те, що негативне, проблемне. Ми сповідуємо, говоримо, проголошуємо те, що Слово Боже говорить. А воно говорить, що ми є діти Божі. Воно говорить, що Ісус помер за нас. Воно говорить, що ми цінні для Бога. І дуже важливо слухати, що Слово Боже говорить, тому що від цього возростає наша віра. Слово Боже говорить, що Бог не залишить нас, що Він дає нам вічність, що Він любить нас і віддав за нас свого Сина. Та говорить Слово Боже. Тому це важливо проголошувати в першу чергу самому собі, а потім і всім, хто оточує нас, своїм рідним і близьким. Бог любить тебе. Бог хоче, щоб твоє життя і моє життя, вони змінювалися. І написано також, що без віри неможливо догодити Богові. І які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і Бог винагороджує тих, які Його шукають. Без віри неможливо догодити Богові, дорогі браті і сестри. Потрібно вірити, що Він є, і не просто десь є, десь в космосі, десь далеко, десь недоступно, а Він є сьогодні і тепер серед нас, в нашому житті, в наших серцях. Без віри неможливо догодити Богові. Потрібно вірити. Іноді легко вірити про те, що було. Ми читаємо, можливо, в біблійній історії, це було так давно, так далеко, і ми в це можемо вірити. Ми можемо легко вірити про те, що буде, тому що воно буде, да, Господь прийде, Він нас забере. Но не так легко вірити тепер, що саме Бог тепер рядом з нами. Бог тепер тримає нас за руку. Бог тепер виводить нас на злачні пажиті і на води тихі. І навіть якщо ми зайдемо долиною смертної тіні, Бог тепер з нами і Він проводить нас.
Колись сестри Лазаря, вони думали, що Бог запізнюється, що Бог їх залишив. Вони вірили в те, що було, але в те, що Бог може тепер зробити, вони не дуже вірили. І вони дорікали Христу: якби ти був тут, то не сталося би цього. Не переживали трагедію в своєму житті. Але Бог не запізнюється. Він приходить вчасно. Він приходить і дає відповідь, дає вирішення, дає втіху, дає перемогу і дає все, що потрібно для життя і побожності. Написано також, що Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінюється. Його благословіння актуальні були не тільки давно, а й сьогодні і тепер Він серед нас. Чи віримо ми в це? Бог є Господь нашого життя. І цікаву історію ми читали про Фому. В народі його називають невіруючий Фома, тому що він не вірив. Коли Ісус явився учням, і вони казали Фомі, що слухай, був серед нас Христос, ми бачили Його, ми трогали Його, ми говорили з Ним. Але він не вірив. І він говорив, якщо не побачу, то не повірю. Але Ісус сьогодні говорить, якщо не повіриш, то не побачиш. І ми віримо сьогодні, довіряємо нашому Господу, що Він, Його рука не оскуділа, благословляти, являти милість кожному з нас, давати любов, благословляти кожного з нас, благословляти наші сім'ї. Бог є живий, і Він серед нас. І хай Йому буде вся слава, хвала і честь. Амінь.